Що стосується питання тактики, чи дійсно правда, що ви спілкуєтеся із західними партнерами з приводу розширення операцій?
Tactics, is it true that you're talking to allies, Western partners about expanding operations? For example, if a plane drops ordnance, if a plane flies towards a NATO country to drop ordnance against your gas, underground gas storage, for example, you want
Для прикладу, якщо літак скидає, якщо підлітає, скажімо, до натівської країни для того, щоб скинути щось, для прикладу, на ваше підземне сховище газу, то ви хотіли б, щоб натівські сили збивали цього літака, правда?
for NATO to be able to take that plane down. For example, glide bombs. Glide bombs are becoming a big problem, as far as I can tell.
Тобто зараз ось ці сухі бомби стають дуже великою проблемою, і ви ось і керовані бомби, вірно?
They are being shot from planes over Russian territory. You desperately want to be able to take out the planes before the glide bombs come. That would mean shooting something down in Russia.
І потрібно збивати їх, поки вони ще в Росії.
Are you in talks with allies to allow you more freedom?
Чи ведете ви ось такі перемовини, щоб дійсно отримати таку можливість?
At the same time, I would say that those seem like kind of red lines with discussions.
Я розумію, що є червоні лінії у таких перемовинах.
Червоні лінії – все це умовні речі, якщо чесно. Давайте подивимось на приклади життєві, не на риторичні, аналітичні дані, що буде або що станеться, якщо країни НАТО будуть збивати ті чи інші російські об'єкти, російські повітряні об'єкти. Передусім, польський повітряний простір перетинали російські повітряні об'єкти. Ракети падали на їх територію. Перетин був, але вони отримали сигнали, що не можна реагувати відповідно. Піднімались літаки. Кожного разу зараз, коли польські літаки, кожного разу зараз, коли летять, наприклад, ракети, як ви сказали, в нашому напрямку західної частини нашої держави, там, де у нас, скажімо так, головні об'єкти, чи одні з головних об'єктів газотранспортної системи, де вони б'ють по газосховищах, абсолютно зрозуміло, що вони летять, і коли ППО буде їх збивати, вони можуть падати всюди. Падати ці об'єкти можуть всюди. А також можна не збивати, тому що є кількість відсоток ракет, яка просто летить по іншій цілі. В цьому напрямку і може полетіти і впасти на територію іншої країни. Безумовно, країни НАТО. Тому я вважаю, на сьогодні прикладів вже багато, включаючи газосховище, де газ не тільки наш, а й європейський. І це питання вже захисту. Цей газ не отримують ті чи інші держави. І Молдова, і Угорщина, і Словакія. Країни НАТО і не країни НАТО. Але просто люди, вони не отримують цей газ, якщо будуть підірвані наші газосховища. Чи Росія їх хоче підірвати? Так. Чи можемо ми їх захистити ППО Петріотом? Так. Чи є у нас там Петріоти? Ні. Чи можуть нам дати партнери? Я вважаю, що повинні. А коли вони кажуть, у нас немає і не можемо дати, постає питання, а літаки ж у вас є, вони ж піднімають.
Коли летять ракети, польські літаки піднімаються, але не застосовують збиття російських ракет. Чи можуть вони це зробити? Впевнений, так. Чи це наступ, напад країни НАТО, залучення? Ні. Вони збивають потенційну ракету, яка може підірвати газосховище, де газ іде до наших натівських країн. Вони його захищають? Так. Або вони збивають потенційну ракету, яка може прилетіти на голову цивільних громадян країни НАТО. Вони захищають? Так. А що вони повинні? Збивати, коли ракета вже буде на території Польщі? Може бути пізно. А чи ізраїльтяни, коли по ним летіли ракети з Ірану, збивали ракети всі з території Ізраїлю? Ні. А збивали з інших країн? Так. А збивали зброєю ізраїльтян? Ні. А чи збивали вони зброєю і літаками країн НАТО? Так. Так чому в одному випадку це можна, а в іншому ні? В чому різниця? І тут навпаки, ракети летять у напрямку країн НАТО. Ми одразу я передав сигнал польській стороні і іншим країнам, і Сполученим Штатам. Я особисто лідерам цих країн все сказав. Ми готові підписати всі папери, що якщо буде збита російська ракета на території України, вони не будуть нести відповідальність, якщо вона впаде, щось підірветься тощо. Ми готові працювати, знаходити будь-які механізми, дуже швидкі, юридичні. <clears throat> Питання бажань. Але всі кажуть слово, яке на всіх мовах звучить однаково. Всі бояться ескалації. То, що українці гинуть, це вже всі звикли. Це не ескалація для людей. Так тут же ж українці. Українці – це не люди. Тобто є якийсь світ, він один, а українці – це інші люди, інший світ. Ну, начебто так. Ну, значить, таке відношення, значить, це так. В ізраїльтяні інші люди. Слава Богу, що там захистили цивільне населення. Ми їм бажаємо, да, всього найкращого. Але так виходить. А які ще можна висновки робити? Питання, що великий дефіцит на ППО і черги, і не вистачає, вже не працює. Літаки є, всі їх бачать. F-16 піднімаються. Дайте нам більше F-16.
Ви знаєте, скільки нам потрібно. Я це повторював, але я вважаю, що це важливо. 300 літаків росіяни застосовують по території України. Нам потрібно хоча б 120, 130 літаків, щоб протистояти в небі. Не можете поки що дати? Окей, знов повертаємось. ППО не можете поки що, F-16 поки що не можете. Повертаємось до літаків, які у вас є на території сусідніх держав, країн НАТО. Підіймаєте їх, ми їх бачили, застосовуйте, збивайте цілі, захищайте цивільних.